Опуклий стовпчик. Гачок вводиться за стовпчиком попереднього ряда таким чином. Протягується ниточка і пров'язується стовпчик. Гачок вводю з вивороту, захвачую стовпчик, протягую ниточку і пров'язую стовпчик. Плетіння опуклими стовпчиками без накида виглядає ось так. Це з лиця, а це з вивороту. І плетіння щільне. На схемах опуклий стовпчик без накида позначаються зазвичай ось таким значком.